Ілларіон Павлюк, начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України, зараз з нами на зв'язку. Іларіоне, вітаємо.
Вітаю вас.
Німеччина і Франція створюють коаліцію спроможностей з розвитку української системи протиповітряної оборони наземного базування. Про це повідомили на відкритті засідання у форматі «Рамштайн». Розкажіть детальніше, про що саме йдеться, наскільки це довготривалий проект.
Ці коаліції спроможності – це довготривалі зобов'язання, до яких наші партнери ставляться надзвичайно серйозно. Факт створення коаліції протиповітряної оборони говорить про те, наскільки добре наші партнери розуміють виклики, які стоять перед Україною, розуміють виклики, які стоять перед Україною в зимовий період. Зокрема, як і кожен Рамштайн, цей Рамштайн починався з того, що представники Головного управління розвідки розповіли про дії ворога, безпекову ситуацію, і йшлося, зокрема, про те, що ворог продовжує і виробляти ракети, баражуючі боєприпаси, шахеди, і явно накопичує їх для того, щоб використовувати в Україні. Отже, наші партнери дуже добре це розуміють, і вони надзвичайно зібрані і об'єднані в тому, щоб Україні допомогти і дати все необхідне, власне, для протиповітряної оборони і для того, щоб ми захистили як наші міста, так і лінію фронту, зерновий коридор. Словом, це до того треба ставитись серйозно. Як би не звучало поетично коаліція спроможностей, це дуже дієве робоче об'єднання держав, де люди беруть на себе зобов'язання і виконують їх.
Ну, до заяв і тез важливих. Давайте згадаємо про те, що міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що Росія розуміє лише мову сили, і ми добре вивчили цю мову. Чи є і у партнерів розуміння цього, чи демонструють вони готовність далі тиснути на агресора, підтримувати Україну? Якщо от ми проговорили тему коаліції, створення на Рамштайні, можливо, є ще якісь кейси, про які ми можемо поговорити?
Давайте першу частину вашого питання, чи розуміють вони? Моє враження сьогодні під час цієї надзвичайно важливої зустрічі, що в них є абсолютне розуміння цього. І що в них я не побачив жодних ознак будь-яких ілюзій. А натомість, навпаки, ми отримали дуже потужний сигнал підтримки від Сполучених Штатів. Ллойд Остін зазначив, що при тому, що Сполучені Штати стоять поруч з Ізраїлем, підтримуючи їх, це не може впливати на підтримку України, і Сполучені Штати продовжують підтримку України. Він двічі наголосив на цьому. Окремо я зазначу, що федеральний міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, він зазначив, що які б зміни не відбувалися в світі, Німеччина лишатиметься відданою зобов'язанням підтримувати Україну. І цей сигнал надзвичайно важливий для нас. Нам від ключових партнерів чути таке, це, власне, це дуже необхідне нам підтвердження стратегічності їхніх намірів. Хоча варто сказати, що ті дані, які поки не розголошуються щодо зобов'язань по підтримці України, вони слугують таким самим потужним доказом того, що це не просто слова.
Крім посилення української ППО, які ще питання обговорювали? Можливо, ви можете розставити акценти і, можливо, які результати ви для себе вичленили?
Рамштайн побудований так, що обговорюють всі потреби, які має Україна. Проходяться по всіх коаліціях спроможностей, проходяться від всіх потреб, розуміючи і стратегічні виклики, і довготермінові завдання, і нагальні потреби, і так далі. Це все, це дуже структурована робоча зустріч. Тобто немає такого, що забули обговорити це і це. Що важливо, крім ППО, звісно, яке обговорювали, і надання боєприпасів, лунала номенклатура всіх калібрів, тобто які необхідні зараз першочергово Збройним силам України. Тобто говорили про надання додаткової техніки в перспективі. Ключове, напевно, те, що я би підкреслив, те, що це насправді про обговорення всіх, всіх, всіх потреб. І ви вже бачите, що про деякі пакети негайно почали оголошувати країни-учасники цієї зустрічі, але треба розуміти, що результати цього Рамштайну, більшість з них ви дізнаєтесь пізніше, тому що є частина, яка лежить в сфері зобов'язань, і далі їх треба реалізувати. І, власне, для того і зводять годинники представники всіх країн-учасниць, для того, щоб, взявши на себе зобов'язання, працювати далі над тим. Тобто ми пізніше дізнаємося про якісь результати.
зобов'язання, про які зараз на себе взяла та чи інша країна. Є частина, яка взагалі не підлягає розголошенню, і про цю частину в ідеалі дізнаються наші вороги, коли відчувають на собі вже ефект, і тільки потім це стає відомо. От я сподіваюся, я відповів на ваше питання.
Ну, питань насправді значно більше, але от є ще одне стосовно оцих самих коаліцій, які ми почасто вже згадували. Для підтримки України ж ми пам'ятаємо, створена і танкова коаліція, і авіакоаліція, тепер от ППО обговорюємо. Раніше обговорювалися там IT-коаліції. Які ще об'єднання можуть створити, щоб допомогти захистити українців від неспровокованої агресії Росії?
Я думаю, що ще ви могли сказати Demining Coalition, Maritime Coalition, але загалом логіка коаліції дуже проста. Як тільки є напрямок, який вимагає окремого лідерства певних країн, окремої залученості, окремої уваги, може бути створена коаліція, і створення коаліції Ground-Based Anti-Air Defense – це, власне, приклад того, як це відбувається. Ще можуть бути створені коаліції будь-які, які потрібні Україні для того, щоб краще координувати і акумулювати зусилля разом з партнерами для захисту України і захисту цивілізованого світу. Це теж, до речі, важливий момент в сьогоднішній заяві міністра Умерова про захист свободи, захист життя, захист спільних цінностей цивілізованого світу. І таку позицію зустріли партнери з великим розумінням. За правилами цієї зустрічі ми не цитуємо нічого, що не було опубліковано в офіційних заявах, але я можу вас запевнити, що наші партнери дуже добре розуміють загалом свою мотивацію, чому вони допомагають Україні і чому це потрібно не тільки Україні, а й цивілізованому світу.
Що ж, очікуємо тоді на реалізацію усіх цих ініціатив. Вам дякуємо за можливість поспілкуватися у цій порі. Ілларіон Павлюк, очільник управління преси та інформації оборони України. Вам гарного вечора.